Російсько-терористичні війська збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України. За минулу добу сили антитерористичної операції були обстріляні сорок вісім разів. Опорні пункти поблизу Маріуполя ворог накривав вогнем найбільше. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів різних систем та озброєння Б М П противник відкривав вогонь по захисниках Новотроїцького. вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети застосовував по позиціях в районі Красногорівки. Гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю використовував проти морських піхотинців в районі Павлополя та Гнутова. Захисників Широкиного та Водяного обстрілював з озброєння Б М П, кулеметів та стрілецької зброї. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілював захисників Лебединського. Поблизу Павлополя активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворогом протягом доби накривав вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З вісімдесятидвохміліметрових мінометів та кулеметів противник обстріляв опорні пункти поблизу Пісків. Гранатомети та великокаліберні кулемети застосовували в районі шахти Бутівка та Троїцького. А з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях поблизу Новозванівки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з гранатометів гатив по захисниках Кримського, а з великокаліберних кулеметів по опорних пунктах в районі станиці Луганської. Аби подавити вогневу активність ворога, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь тільки зі стрілецької зброї. П'ятьох українських воїнів було вчора поранено.